Всім привіт! Ось мій віночок. Не робила його великим. І пофарбувала я його балончиком золотистого кольору. Це фізаліс саду. Треба для декору кілька штук. І були в мене ось такі, є в мене такі троянди. І вони були з таким дротиком, така проволочка там була тоненька, то я для декору з пластиліну, та глина, яка засихає, та зробила ось такі декорашки, трошки декілька ягідок, зараз покажу. На дротик зробила, вони висохли. Я покрила їх лаком для нігтів, і вийшли в мене ось такі вишеньки. Це будемо клеїти. Ось такі ягідки зробила. Пару штук. Це будемо витягати шпажки. Попробуємо, може я ці теж покладу. Далі ось таку попробувала. І чорну попробувала. Пробувала, тому що я хотіла їх багато робити, але я в магазині взяла готові, тож будемо брати готові. Так, як це покласти так, щоб яблучка такі червоненькі, це новенькі. Декілька зібраних шишок і соняшник. Я думаю, що я використаю там одну, максимум три штуки, небагато, тому що вони досить об'ємні. Осінні листочки, звісно ж, куди без них. Потім є у мене в запасі ось такі ягідки червоні. Є у мене в запасі ось такі яблучка. Хто бачив там чашу. Паряща така чаша є з осіннім листям, фруктами. Ось це запас лишився і деякий там декор. І ось лишилося декілька листочків з минулого року, з тої декорації. І є ось такі, то від вікна відблискує, кавунчики. Думаю, що видно. Кавунчики, гарбузики, грибочок і там інші ягідки.
Тож, подивимося, що я з цього використаю. І це все будемо брати на гарячий клей. Ось, маю декілька штук. Гарячим пістолетом будемо приклеювати все. Починаємо з листочків. Спочатку листочки, потім будуть ягідки. І в самому кінці приклею соняшник. На жаль, я сам процес показати не можу, тому що тут у мене таких удобств нема, щоб я могла розкласти це так. У мене тут, на жаль, нема ні стола, ні якоїсь такої полички, щоб можна було це все покласти, щоб це зробити. Тож, коли я зроблю, я покажу готовий результат. Поїхали!